Так, прилетів рій, потрібно забрати. Не наший. Попробую підставити, відламати цю нижню гілку і щоб вони туди трошки впали, а далі буде видно. Отак вони зараз себе поводять. Так, дівчата не дуже хочуть переходити. Дівчата не дуже хочуть переходити, тому будемо валити їх всередину, попробую струсити якось.
Перейшли. Я чую тепер по поведінці бджіл, по гулу, що матка знаходиться у корпусі. Ну, знаходяться вони в тіньку, стоять, сонце не світить, пінопластові корпуса, їм не жарко, тому нехай вони тут постоять до кінця дня, поки я на пасіці, а потім однесу їх в тіньок на точок. Тим часом верхні повинні перелізти. Я цю частину праву зараз накрию плівкою, щоб ніхто їх не дратував. А верхні через отой от гілочку місток повинні тим часом перейти. Можу трішки пришвидшити це діло, звісно. Ось такою щіточкою можна. Берем і верхніх ті, що заблудилися, струшуємо. Так, матка в корпусі, я бачу, що з різних позицій бджоли намагаються перелізти зверху вниз. Все накриваю темним чимось, щоб їм не світлить, і нехай вони тут захищають своє нове гніздо. Бджоли не агресивні, слава Богу. Ведуть себе нормально, можна навіть без маски працювати. Ну все, покажу вже, може, в кінці, як поставлю на місце. А тим часом прикрию, щоб їх ніхто не турбував. Так, збоку воно виглядає наступним чином. Ось стоїть під гілкою. Так, корпуси ставив на попа, потім так, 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 набрав потрібну висоту, під гілочку поставив. І наші бджоли перелазять у корпус. Були ваші, стали наші. Ще один подарочок. На 9 травня рій залетів сам, тут прийшлося знімати. Ну, от як бачите, славно, вже ніхто не висить, всі перелізли і захищають вже вулик свій. Зараз переношу його на місце. Тобто постояв він тут у нас До вечора, з обіду до вечора постояло в тіньку. Можна тихенько переносити. Сьогодні вони вже нікуди не полетять, вже пізно, вечір, за ніч передумають. Вранці почнуть облітати нове місце.